Неначе вчора відбулася робота на Шасті. А вже скоро 1 вересня. І знову ми будемо працювати, і знову я вас запрошу. Дуже потужна була робота, і наслідки її ще попереду. Ми з вами, звісно, будемо з тим розбиратися, але на сьогодні скажу для тих, хто приймав участь у онлайн-ефірі через Skype з горою Шаста, з групою нашою на горі Шаста, були особливі дари. Вони пов'язані з властивостями ваших фізичних тіл. Це не значить, що ви отак отримали подаруночок собі. Ви отримали дар, над яким треба працювати. І цей дар, я вам скажу, непростий. Цей дар, який розкриває дорогу у подовження вашого фізичного життя, перебування в вашому фізичному тілі. І цей дар пов'язаний з вашим фізичним станом і фізичним здоров'ям, з налаштуванням ваших фізичних тіл під енергії нові, ті, що приходять сьогодні на планету. Що це означає? Це означає, що кожен з вас стане більш підготовленим для духовної роботи, і ваші горизонти будуть досить поширені. Були персональні налаштування і персональні дари кожному з вас. Вам відкриті врата в п'ятий вимір. Вам даровано ключ до п'ятого виміру. Що це означає? Це означає лише те, що коли наступить час, ви будете знати, як тим ключом скористуватися. Це означає, що наші з вами молитви будуть мати більшу ефективність. Це означає, що сьогодні, поєднавшись серцями, ми отримуємо ще більший результат. Наші молитви чують і реалізують. Ще тиждень тому було неймовірним чути про те, що нам дають літаки. Сьогодні це реальність. Сьогодні нам дають перші десятки літаків вже. Я думаю, що так само буде і з наступною зброєю, і ми все-таки дотиснемо Тому сьогодні ми знову в єдиній молитві поєднаємо наші серця і звернемося до сил всемогутніх, до Першотворця Всього Сутнього, з молитвою за наших воїнів, надати їм могутність, силу, загострити їх вміння, реакцію, силу, захист і дати їм можливість. Нехай чудо то буде і виглядає нехай як чудо, дойти до берегів морів, прорубати сухопутний коридор і знищити ворога. І хай ворог біжить, біжить на свою територію. І я вважаю, що нам не треба зупинятися, а треба дойти дійсно, як має дойти справжній переможець, на Червону площу і пройти парадом по ній. І обов'язково треба нести певні портрети геніїв українського народу. Ала і сини ді Ісса, хала і ді Іссани а, дияси ірела іді, хала і ді інаси, са ала і ді Ісса, ха ар асани і. І наша надвелична мрія кожного з нас, щоб кожна краплина української крові, а українцям є той, хто бореться зі злом вже. Тому кожна краплина української крові має бути спокута і не пролита зазря. І ми маємо отримати перемогу вже. Щасливим, якщо можна так казати, чудом. І якщо просто побіжить ворог, нам то пасує, нехай біжить. Нехай біжить, ховається в шпарини, кидає зброю, здається в полон, а наші воїни непереможні. Молимо тебе, Боже, за нашу перемогу вже. Це буде найщасливіший день не тільки українства, а й людства в цілому. Ті, хто розуміють, що це за війна, і що це дійсно остання битва. І перемогою ЗСУ людство виграє цю війну. Ала ісидини Ісса, ха ідеси, літ ораєди Іссани, ха інеси, халайди Ісса, саяни іт, со алайди ха ін. І ми направляємо енергії наших робіт, енергії кожного першого числа. Ми донатимо ці енергії на перемогу.
На перемогу, на перемогу. І весь Всесвіт посилає енергії на нашу з вами перемогу. Отже, ми не маємо сумнівів в тому, що перемога буде за нами.